Друзі, всім доброго дня! Сьогодні з вами повибиваємо трохи скринь, побігаємо полювання на голови. Не вистачило в мене терпіння, якщо ви не дивилися попереднє відео, не знаю, можете подивитись, можете не дивитись, це моє особисте бачення, скажімо так. Я пропоную взагалі тому фільму е, зайти на якісь сайти, там на ай ем ді бі або на інші, натикати взагалі пальці вниз, написати гнівні коменти, все, що ви думаєте з приводу цього кіна, якщо ви його теж дивилися і воно вам не, не сподобалося. Ну, я взагалі не хотів ніколи таким займатися, але чесно, ну, нічого не пропоную вам, це вже ваше буде рішення, що хочете, те й робіть. Я, якщо чесно, взагалі такі фільми, таку дурню не, не люблю. Про що забув згадати, ну, скажімо <laughs> так, в попередньому відео, це те, як він <laughs> одягає свій оцей наряд фінальний, з яким можна тільки на велику окружну йти. Ну, <laughs> дуже, дуже класно, от, <laughs> щоб він все кіно взагалі так бігав. Ах, неважливо. І ще про що хотів сказати, якщо він весь такий із себе мисливець, якщо він, типу, не ніяким чином не бере участі у справах свого батька, то звідки в нього знайомий чи знайома, ну, неважливо, звідки в нього м, гроші беруться, звідки в нього там чи вертоліт, чи... Я вже не, не пам'ятаю, на, чо, на чому він, він там пересувався в якесь місце, чесно, не згадаю. Ну, явно по небу. Не звернув уваги, друзі, звідки він бере гроші? Тобто він займається тим, що, чим і займається, скажімо так, от прямо правильний герой. Це мародерить, типу, тих, кого він спіймав, чи що, чи як, чи куди. Ой. Коротше, коротше, друзі, цей фільм повна дурня, нікому його взагалі не раджу. Якщо вам сподобалася дана рубрика, не знаю, напишіть про це в коментарях. Якщо вам не сподобалося, також напишіть, я не буду <laughs> більше таке знімати. Якщо хочете, от чесно, подивитися нормальне кіно про супергероя, скажімо так, з надприродними здібностями, який Мстить, який, скажімо так, робить все правильно. Подивіться краще старе кіно, не пам'ятаю якого воно року, чи то до двохтисячного взагалі, чи трошки більше. Називається «Ворон-месник». Неважливо, скільки вам років, якщо ви не <laughs> дивилися цей фільм, то краще подиві-, подивіться цей фільм. Там набагато більше сенсу, набагато кращий сценарій і набагато потужніший посил від цього фільму. Тому що посилу від фільму «Крейвен» я зрозумів тільки, що всім все одно на нашу країну, що знімають, аби тільки грошиків заробити. Ну, дуже класно. Бажаю їм удачі в цьому. Чесно, ну, мене цей фільм не те, що засмутив, він мене вибісив. Тому, ну, хотілося це десь комусь просто розповісти. Я його ледве-ледве на перемотках додивився, не знаю. Поставив палець вниз, закрив і забув за нього. Добре, поговоримо трошки з вами про все ж таки Діабло, бо граємо з вами в Діабло. Що б я радив взагалі робити, поки в нас відбувається цей івент? Радив би бігати полювання за головами, тому що тут, друзі, саме більша вірогідність того, що ви виконаєте купу завдань, яке вам дасть можливість забрати скриню з дерева. Що буде в цій скрині? Там буде ще одна скриня, скриня хаосу, яка буде давати нам більшу кількість предметів. Це дуже гарно підійде для всіх персонажів. Наприклад, якщо у вас не було якихось, скажімо так, аспектів прокачаних або предметів прокачаних, ви можете спокійно побігати цей івент для того, щоб роздобути собі, друзі, ці аспекти. Тому що з цих скринь також є вірогідність отримати предмети з зірочками, а предмети з зірочками дають нам підвищений шанс на е, те, що аспект буде кращим, ніж був у нас до цього. Тобто, раджу вам на тих персонажах, де ви бачите, що, наприклад, аспекти погані на зброю чи на ваших перснях, вибирати ці скрині саме з, з цими перснями, ну або зі зброєю, або якщо у вас погані захисні аспекти, і забирати ці скрині, тому що зараз вони падають в подвійному обсязі. До речі, це діє, скажімо так, цей івент діє не тільки на сезоні, цей івент також діє на несезонному світі. Ну, якщо з якоїсь причини ви хотіли зіграти там і, скажімо так, ну, вибити щось потужніше, ніж те, що у вас є. То я вважаю, що це найкращий час для цього. Тому що бігати щось інше не має ніякого сенсу, тому що це буде довше. До речі, якщо ви будете проходити цю штуку на несезонному світі, раджу вам бігати, мабуть, що пекельний приплив, ну, Helltide, тому що там ми зможемо дістати компаси, бо компаси в ямі і в підземеллях. Ну, чесно, бігав, коли був івент місячного пробудження, то з, зі ста десь підземель, ну, може, впали, скажімо так, три штуки цих компаси, тобто підземелля взагалі не годяться для того, щоб ці компаси отримувати. Саме краще, ну, неправильно, скажімо так, знаходиться інформація на сайті, на Максролі, там, де пишеться, що ці компаси гарно падають з підземель. Можливо, це було гарно в якомусь сезоні, чи, можливо, це я такий везучий, але мені, чесно, звідтіля компасів, ну, три штуки, якщо не помиляюся, впало, тому що я їх всі витратив на те, щоб прокачати ось ці речі хоч якось до зірочок, і в мене компасів не було. І я бігав ці підземелля, щоб, по-перше, забрати нагороди з місячного пробудження, по-друге, щоб е, ну, пройти, скажімо так, міста для того, щоб прокачати свою репутацію. І я реально їх, ну, більше ста, мабуть, пробігав, і, друзі, з цих ста підземель мені випало всього-навсього три компаси. Тому якщо ви хотіли дізнатися, де саме краще діставати ці компаси, це явно не те місце, підземелля для цього погано підходять. Не знаю, напишіть в коментарях, можливо, вам краще випадають ці компаси в підземеллях. Мені, наприклад, ну, реально впало дуже мало. Тобто, саме краще бігати Helltide. Чому? Тому що, звичайно, івенту полювання за головами в нас на звичайному режимі немає. Друге, з Helltide падають всі майже проходки до босів, що теж немало важливо. Тобто там падає і залізо для того, щоб ходити на Грегуара. Коли ми ходимо на Грегуара, звідтіля падає. Ну, ви це все, мабуть, і так знаєте. Тобто падають проходки на босів. Там можна виконувати також завдання дерева на цих хелтайдах. Не обов'язково, до речі, проходити, ну, Helltide повністю. Наприклад, можна його проходити тільки півгодини, коли є ці завдання дерева, а півгодини, наприклад, або відпочивати, або займатися чимось іншим в грі, що, в принципі, добре. Ну, сходити хоча б на тих босів, на які вже є в нас, скажімо так, проходки. Ну, і, в принципі, я думаю, це найкраще буде місце на звичайному режимі. Проходки до босів, компаси для того, щоб наші речі покращувати. Ну і, звичайно ж, звичайно ж, Завдання дерева там також виконуються. Якщо на сезоні, ну, взагалі раджу грати на сезоні, друзі. Я, наприклад, проходжу зараз на сезоні, збираюся трошки назбирати цих скринь. До речі, гарною ідеєю буде для того, щоб, скажімо так, нормально грати. Це якщо ви хотіли пограти декількома персонажами, ну, наприклад, так як я завжди роблю, це взяти, назбирати цих скринь, відкрити їх там чи десять, чи двадцять, уже не пам'ятаю, скільки потрібно відкрити на одному персонажі, мабуть, що зараз десять, тому що з тих десяти впаде ще десять. Із цих всіх скринь також випадає, скажімо так, такі кружечки жовтенькі, які дають нам досвід. Тобто ми прокачуємо свій рівень. І ми, грубо кажучи, годинку побігали на цьому івенті, заробили собі цих скринь штук три-п'ять, там, ну, дивлячись, скільки ми проходили цей івент і наскільки нам пощастило з цими завданнями. І ми можемо вже трошки прокачати якогось свого персонажа нового. Як на мене, друзі, цей івент є досить класним зараз в грі, тому що він дає нам змогу швидко прокачати персонажів, які в нас не були прокачані. Мало того, ми отримуємо ще прокачку за те, що просто проходимо цей івент, тому що дається більше бонусів до досвіду і більше бонусів до золота. Ну, раджу вам все ж таки його проходити в полюванні за головами. Я, мабуть, найближчим часом цим і буду займатися. Не знаю, про що ще хотілося поговорити. Я думаю, що хотілося б записати ще якийсь розбір на білд. Напишіть, чи цікавить вас, бо докачали, в принципі, з вами вже друїда, чи цікавить вас, як виглядає білд друїда на хардкорі. Тому що там, ну, якщо зібрати інформацію, скажімо, з попередніх відео, то там буде зрозуміло. До речі, бачу одну штуку. Потрібно її забрати. Оп. Знайшли вівтар Ліліт. Випадково. Хотів вас запитати, чи цікаво вам побачити, як відрізняється білд друїда на хардкорі від білду друїда на звичайному режимі. Якщо вам ця інформація цікава, напишіть про це в коментарях. Якщо так, то зробимо про це відео. Хоча, Хоча про це уже мова йшла, що потрібно вибирати на хардкорі, які краще брати відьомські сили. Ну, можете знайти попереднє відео на каналі, там я пояснюю, що краще вибирати захисні аспекти, краще вибирати більш сили, які нам допомагають піднімати відновлення здоров'я на нашому персонажі і таке інше. Але якщо вам буде цікаво, то запишемо окреме відео про друїда. На цьому, друзі, мабуть, будемо закінчувати. Якщо вам сподобалося це відео, можете поставити вподобайку. Якщо не сподобалося, можете поставити палець вниз. Дякую вам за перегляд. З тим ненависним <laughs> кіно ми з вами закінчили. Дякую за увагу. Дивіться <laughs> хороші фільми, грайте в хороші ігри. Бажаю вам гарного настрою, гарного дня. Бережіть себе, ну і до зустрічі в нових відео.